Друзі, привіт! Сьогодні вирішив зробити саму найпростішу картоплекопачку із культиваторної лапи. Ну, мені товариш говорив, що не парся, я приїду тобі викопаю, скільки в тебе там її, в нього є двохрядна оця, що типу вутячий хвіст. Ну, то таке. <laughs> Захотілося зробити самому. Я тут так подивився, поміркував. Зараз я вам покажу, із чого і як я хочу зробити. Тобто глянув, роботи зовсім якби небагато, але хотілося спробувати самому. Чи вийде, чи не вийде. Якщо вийде, то і добре, не треба товариша напрягати. А так буде і собі. Я картоплі сажу небагато для себе, трошки, щоб там комусь копати. Ні, чисто для себе. І якби щоб уменшити затрати на це все. Ось зараз дивіться, що я придумав. Ось, друзі, в мене є така рамена. Є у мене відео, це я зробив чизель, глибокорозрихлювач на одну лапу. І ще до цієї рами я планував, уже пособирав культиваторні лапи, щоб зробити культиватор на 4 лапи, ширина захвату 35 см. І щоб можна було відкинути дві лапи, і було дві лапи, наприклад, щось прополоть, кукурудзу, може ще щось отако. Ну, лапи можна різну ширини захвату поставити. Ну, тобто ось така рамена, яка, як по моїх планах, використовувати для різних агрегатів, так сказати. Ну, в общем, дивіться, друзі. А, про глибокорихлитель, тобто глибокорозрихлювач, чизель, тобто. У мене є відео, як я його робив, і як він працює, і як його ще трошки-трошки треба доробити. Ну, як його доробити, я вам покажу у цьому відео. Ну, а зараз покажу, що я хочу зробити. Я покажу вам цей чизель, який чіпляється до цієї рами. Ось він, ось така у мене лапа. Оце кріплення до нього. Воно сюди під низ кріпиться і ви зрозуміли, ось сюди отак, тобто, і двома болтами прикріплюється. Його треба трошки доробити. Він у мене стоїть, залазить він у мене на 42 сантиметра.
Але він у мене дуже стоїть під ось таким кутом. Тобто він дуже гребе. Мені треба отут нижче одрізати на 14 сантиметрів, щоб високо був. І трошки отак повернуть, пересвердлить отвори, щоб він у мене йшов отак ось. Отак ішов. А то він у мене виходить, що отак гребе. А треба, щоб він заривався і отак ішов. Ну, то тут небагато роботи. Відпилять і правильно просвердлять два отвори і все. А що я хочу зробити? Ось є у мене, зараз вам покажу. Є у мене ось така культиваторна лапа. Придбав її на пункті прийому металу. Дві в мене нових я купив, а дві придбав на пункті. Спочатку придбав на пункті. І чотири це я хочу зробити культиватор. Ось тут буде отак раз, два. І отут точки спереді ближче. За оцю ось рамину, отак 3-4. Ось такий маленький культиватор. Для моїх грядок вистачить. Ну це пізніше. Сьогодні не про це. Сьогодні ось у мене тут я робив кріплення, не доробив. Ось так хотів його. Хлоп. І сюди хотів ось приварити болти і отак пластиною прикручувати. Отут, якби щоб по центру не вийде. Бачите, тут ще в мене наварена пластина зверху. Ось отут, ось. Це в мене отак не підходить. Який я вирішив зробити варіант. Ну, тобто тут ось подивлюсь, наріжу різьбу. Ось. Це відріжу. Наріжу різьбу і ось гайки, або, можливо, просвердлю, щоб і кріпше держалося і тут, і тут різьба. Ой, зроблю. Ось. Приварю отак. Ось. Отак. І буде кріплення на лапу. Так, далі, що я хочу зробити? Ось у мене є 4-міліметровий, знайшов шматочок 50 на 50. Він чудово заходить. Цей у мене профіль 60 на 60 рама. А це 50 на 50. Ну, от точки оці, ті, що посередині, ці перемички. Крайні тут у мене 60 на 30. Тобто, що я хочу зробити?
Так. Ось, друзі, в мене тут є отвір навскрізь. Тут теж усилена пластина приварена. Ну, тобто ось кріплення для чизеля в мене кріпиться на трьох болтах. Ось 1, 2, 3. Тут 1, 2, 3. Отак. Ось. А я хочу зробити ось так. Тут ось цілком достає, якраз вистачає. Просвердлю отут точки отвір. Такий самий тут на 14. І ось так. Раз, ось сюди. І отак закріпиться. Ось сюди, щоб воно не бовталося. Теж просвердлю отвір, приварю гайку і буде ще піджиматися одним болтом. Або навіть можна зробити тут отвір, а отут не треба. Щоб болт через усе проходив і піджимав аж отут точки низ. Ну, то яка різниця? Верх, низ, то подивимося. То, я гадаю, то просто лишня робота. І довший болт треба. Далі. Оце ось кріплення. Оце ось, що я робив. Оце ось. Я отак ось відріжу оці вуха. І приварю оце отак ось. Ну, тобто буде ось отаку. Ой, отаку. Дивіться. Отут якби воно ширше, хорошо обвариться. Ну, принцип вам зрозумілий. Буде оце ось отак. І буде закріплюватися. Ну, тут в упор, бо зараз ще засуну, не висуну. І оце отак. Лапа в мене трошки тут десь зачіпається, не влазить, ну то підпиляємо. І буде ось отак. Ну ось, друзі, я обрізав тут. Тепер зараз спробую приварити оце ось сюди, отак. Так що пробуємо зараз. Ну ось, друзі, вийшов ось такий шов, не знаю, видно вам. Ось тут. Ось тут такий. Ось тут у мене був поганий, я електродом раніше варив. Я канавку трошки прорізав і ось так приварив. Трошки плюється, щось не одрегулював. Ну, вроді би непогано. Ну, не знаю. Як для початківця, то буде добре. Так що продовжуємо далі.
Приблизно рівно ось так виставив. Крайні я приварив, вирівняв, а по них і центральну спочатку по центру. А ті тоді відміряв по 5 сантиметрів і 2 міліметра. Поприхвачував, попідгинав, ще раз поприхвачував, вроді більш-менш рівненько. Зараз обварю, ну а потім щось чи підогну, подивимося, що воно вийде. Так що зараз будемо варити. Так, ну ось, друзі, получилась ось така в мене лапа. Бачите, ось розміри. Зараз я вам скажу. Тут захват лапа на 35. Тут по краю получається ось по кінцях хвоста 55. Ну тут ось будемо брати середню відстань, ось тут 3 см, тут трошки менше, на кінці 5. В общем, 2,8 до 5. Отут. Тут ось іде рівно, крайні 3. Ось так. Ну, ось така лапка получилась. Не знаю. Ось я, дивіться, варив, учуся ще варити оцією сваркою Едон 308 старого зразка. Ось такі покажу вам шви. Може, не дуже, щоб так сказати, супер-пупер. Але я думаю, бачу, проварилося надійно. Не відпаде. Мені головне, щоб воно надійно не відпало. А красота шву то буде далі. Так, зараз вам кое-що ще покажу, що зробив, бо виключили світло. Поки було, ривками отак його роблю.
Ось я приварив. Я вже показував, трошки підчухав. Буде воно ось так. А ну тут хоч болт совпадає. Не досвердлів один отвір до кінця в оцій. Нормально. Бо закінчилось світло. Виключили вірніше. Ну а оця лапа. Ой. <laughs> Ну, в общем, ставиться вона ось сюди. В оце ось кріплення. І тут буде зажиматися. Можна навіть трошки регулювати глибину. Ну і навіскою. Ну і в принципі, оце ось залишилось мені, як дадуть світло. Ось. Просвердліть отвір навскрізь, щоб прижати. Нарізати тут різьбу. Ну це треба їхати до товариша, бо метчика нема. Нарізати різьбу, трошечки там сюди не входить, зачіпається сама стойка лапи в оце кріплення, чуть-чуть підчухать. Ну, приварити ще гайки сюди. Ну і в принципі готово. Ну, так. Так що чекаємо, поки включиться світло. Ось, получилась ось така штукенція. Не знаю, правильно, неправильно. Ось так, вроді би рівненько все.
Ну, я тут нічого не закріпляв. Ось так. Ну, це все настроїться, глибина, угол атаки оцієї лапи, це все відрегулюється вже на грядці. Так що, друзі, ось хто не бачив, ось у мене такий тракторець Янмар К3, 13 кінських сил. Ось так. Ось бачите, це в них є недолік, ржавчина. Ось я почав тут затирати корал, круг коралу той позатираю, є у мене фарба, ґрунтовочка, хоча би так, попідкрашую ось. Викопаю картоплю і тоді вже займуся покраскою. Ну, а так що, поки що ось так. Ну, в слідуючому відео я покажу, треба ще це все діло зніму. <clears throat> Треба покосити буде бур'яни по картоплі. І будемо пробувати копати картоплю. Так що це вже у наступному відео. Так що, друзі, зробив ще один нехитромудру штучку. Ось такий картоплекопачку. В планах у мене зробити сюди ж іще картоплесажалку. Я придбав такі невеличкі хороші ступочки, ну покажу потім, як робитиму, щоб зробити диски і ручну сажалку. Ну, тобто, щоб ось сюди прикріплялося на оцю ж раму буде така труба і такі відвали, щоб кидати картоплю, а за нею два диска, щоб загортало. Ну і тут причеплю, зроблю на кріпленні на якомусь бистросйомному. Вон можна, дивіться, в мене старе є ось. Я викинув із свого пежа крісло, щоб було удобно, щоб дружину посадити і вона сажала. Ну, це жарти, якусь сідушечку ми сюди зробимо таку бистрозйомну. Тут ящичок. Я картоплі саджаю дуже мало, так що так просто ради цікавості ми і лопатою її посадили. Ну, то таке. Ну, а зроблю сажалочку, все потім, не все зразу. Поки що <laughs> зробив те, що зараз необхідне, саме зараз.
Так що, друзі, якось ось так. Потихеньку щось робимо. Тобто у мене й було заплановано оця навіска, оця рама, щоб була багатофункціональна, щоб до неї багато чого чіплялося. Так як я й говорив, оце буде картоплекопалка, сюди ж чіпляється чизель, глибокорозрихлювач, культиваторні лапи можна буде чіпляти сюди, ну і картоплесажалку. Можливо, ще щось придумаю. Ну, я знаю, скажуть, що треба все окремо робити, те, те, те. Ну, якби трошки виходить накладно. А так універсально, що його знімати? Ось один болт відкрутив і зняв. Чизель три болта швидко прикрутив і все. І воно стоїть. Культиваторні лапи теж швидко прикрутив. Тобто тут 5-10 хвилин і все замінив, поставив. Ще є у мене колеса. Там з якогось чи сівалки, чи що агрегат, треба їх зробити, щоб були на культиваторі опорні колеса. Ну, сюди поки що не треба, до того дойдемо. Як буду робити, я все покажу. Ну, так що ось такий відосик. Кому сподобалося, то ставимо лайк. Ну, а кому не сподобалося, дізлайк. Підписуйтесь на мій канал Сам собі Пан. Пишіть коментарі, що я правильно роблю, що неправильно. Гадаю, потрошку учимося, учимося і потрошку робимо. Щось виходить, щось ні. Ну, взагалі виходить. Не знаю, як на мою думку, то виходить. Ну, ось на цьому і все. Пока. Слава Україні!